Круті ребята! Братва, всіх вітаю, ви на каналі Mototravel. В цьому відосі поговоримо про мою мотоподорож, в принципі, з моїм мотодругом Жекою на Kawasaki Ninja 400. До речі, огляд є на каналі. І поговоримо про мій мотоцикл Lifan KPT250 і нажиту таку цікаву тему, яка до мене, в принципі, дійшла недавно, що на КПТшках нових та КПР є обмежувач швидкості, який можна зняти. І цей мотоцикл матиме трішки більший крейсер та трішки більшу максималку. Покажу, де він знаходиться, трошечки зацікавлю вас. Але наперед скажу, що феноменального в цьому відосі нічого звучати не буде, тому приємного перегляду. Неодноразово вже були коментарі, чого я нікуди не виїжджаю. Ось і виїхав за довгий час, друзі. Робота плюс брак часу та не завжди хороша погода дають про себе знать. В кого дуже багато вільного часу, то, ну, в принципі, не питання. Знайшов погоду, знайшов можливість і я виїхав. Хочу поговорити про свій мотоцикл. Це перший його мотодальняк. Там були коментарі, який вже пробіг. Немаленький. На мою думку, за півтора місяця, десь так орієнтовно, як я придбав свій мотоцикл, пробіг вже в нього немалий. 1879 км. Нажимаю. Trip. Скажем так, після цього зняття обмеження швидкості, назвемо його так, я заново заміряю розхід. Вже 112 км і повен бак бензину. Навіть якщо я зараз мотоцикл поставлю рівно, буде повен бак. Заміряю заново. Мені цікаво, скільки можна проїхати на одному баку палива в дорозі, мається на увазі в такій обстановці, коли ви будете їхати в якусь мотоподорож. Тепер, щоб не тягнути резину, про обмеження швидкості. Перше, коли прозвучало таке поняття обмеження швидкості, це було на мотоциклах Lifan SR220, що там є якесь обмеження швидкості. Друзі, його немає. Кажу вам, як є, мотоцикл 3-го року, 23-го року, 24-го і 25-го буде крутитися так само, однаково, це якщо говорити за SR220. Звідки пішло це поняття, я не знаю. Але там ніякого зняття обмеження або взагалі якогось обмеження немає. Те, що люди вижимають різні максималки, хто 144, хто під 150, це все впливає тільки якщо ви міняєте зірку. Все. Правильно налаштований карбюратор, Справний мотоцикл, зазори клапанів дадуть про себе знати, що нормальний крейсер буде, мотоцикл буде нормально тягнути. Про КПТшку. Як такого зняття фізичного, якщо говорити за мій мотоцикл, про його зняття потужності, скажімо так, то, як писали мені в Тіктоці, ну його немає. Що там типа є датчик обмеження, якщо його відключить, мотоцикл буде їхати по-іншому. Я цього датчика не знайшов. Може, хтось цією інформацією ще орудує, пишіть мені в коментарях. Але що я замітив? Після того, як я проїхав 1700 км, мотоцикл почав набагато легше крутитися у високих обертах. Для нього не проблема вже набирати високі оберти, тримати крейсер, скажімо, той самий, який по суті нормальний, як я думаю, 100-105. 105 це потолок, навіть соточка, я б сказав би, його крейсер, по факту. Після обкатки реально він створює менші вібрації на високих обертах. Так, саме козирне, що я замітив про ці ваші всякі обмеження, це те, що він розгрузився по обертах. Може, там якісь є програмні налаштування всередині, тому що я їхав 60 км на четвертій передачі. І це було 6 з хвостиком. 6 з хвостиком, скажімо так. То зараз ця швидкість вже буде 5,5. На кожній передачі він розгрузився по обертах. Що це таке, я не знаю. На мою думку, це якийсь програмний момент, напевно, того що я нічого не крутив, не регулював. Але це те, що замітив, і те, що жде вас після обкатки. Хто купив мотоцикл КПР 250 і КПТ 250. Вся решта про ці фізичні обмеження швидкості, оця вся історія пішла від людей, може, які там, не знаю, роблять якийсь кастом, шарять в датчиках, може, купляють якісь інші і так далі. А може, є дійсно якесь обмеження на цьому мотоциклі. То пишіть в коментарях. Так, пробіг показав. Мотор, до речі, почав грітися менше. Реально почав грітися менше. Стан мотоцикла збережений. За АБС хочу сказати. Ще більше і більше починаю бачити, що він тут дуже і дуже робочий. Там люди шукають, як його відключити, але, на мою думку, нічого відключати не треба. Чого так? Тому що АБС – це ваш друг, друзі. АБС – це ваш друг. Це ж мотоцикл туристичного напрямку. Він тут більш потрібен, чим не потрібен. Так само, як і traction control, який є в цьому мотоциклі.
Тому до гальмівної системи питань нема. Після обкатки мот почав набирати швидкість бодро, зовсім по-іншому. Я казав, розгрузився трішки по обертах, і вже 200-ка чотирьохклапана, тим більше я впевнююся, що це вже йому не конкурент, 100%. Він вже їде по-іншому. 28 кінських сил. До речі, в місті став на світофорі з Vogue 300 Rally. Я стартанув то трошки <laughs> перший, скажімо так, але потім він не догнав мене вже, цей мотоцикл. І наскільки мені відомо, там також 28 кінських сил. Я потихеньку-потихеньку йшов вперед, але водій не стіснявся, скажімо так, їхати, навалював по ручки газа. Ну, це я про те, що тут реально заявлено 28 кобил, і це відчуватиметься. Після обкатки ще більше. Того не робіть висновки перші про цей мотоцикл, що він там взагалі прям не вразив так, як я описую, бо коли ви пройдете обкатку, оці враження вони будуть ще більш приємніші. Так, нажиті питання, в принципі, я все сказав. Там ще пишуть мені за багажну систему, скажу, що виробник ШАТ оригінальна, ставиться на 250-ки, на всі 200-ки. БУшка є тільки по наявності. Таку систему реально знайти тільки БУ, того що нова вже, наскільки мені відомо, не продається. Саме таку. В комплекті йде клітка, кофер і два бокових ще, з яким я дуже рідко виїжджаю. Окремої уваги заслуговує ланцюг. 520 вже тягнеться дуже повільно, дуже повільно. Десь раз 700 кілометрів. Уточню, це китайське виробництво, тому що 428 ланцюги треба підтягувати через кожних 200-300 кілометрів, я вам чесно кажу. Був власником такого мотоцикла з таким ланцюгом. Якось так. Тому цей ланцюг будете підтягувати значно менше. А як потім поставить уже більш якогось якіснішого виробника, то буде взагалі красота. Лапка. Нажите питання, це прям моя фішка канала. Як я прибрав цей люфт? Дивіться, його нема. Намертво. Чітке включення передачі. Без люфта. А чого ж так? Того, що я його прибрав. Він там мінімальний, навіть на японських мотоциклах він є, але повірте, коли у вас коробка працює чітко, як на цьому мотоциклі, і ви ще прибрали цей мінімальний люфт, що його нема, чітке включення буде і комфорт. Нема цього, що воно там трясеться. Ось сюди вставляєте резинову прокладочку і затягуєте на різьбовий фіксатор. Фірми К2, Novax можна, будь-яка. Червоний бажано. І затягуєте з відчуттям, щоб не було цього люфта, але не пережимати. Да, пробіг іде до 2000, думаю, навіть може сьогодні буде.
Накладочки також підніму питання, бо є люди, які не розуміють, як я зробив такий колір, бо таких нема в продажу. І це так. Оцю накладку, вона сірого кольору йде в оригіналі. Перефарбовував мій майстер під моє замовлення. Я йому все розказав, що куди, як, все. Він по красоті заділав. Подивіться, як зеркало. Як так і треба. За ці гроші ж заново, як на мене, альтернатив немає, якщо йде мова про туристичний напрямок, саме турист, малокубатурний. Он Жека сам мені заявляв, дуже погано, що він надійшов, це власник Kawasaki Ninja 400, що ти раніше на 200 чотирьохклапані їхав. І я пам'ятаю цю динаміку, цю швидкість, каже, він їхав, каже, але наскільки натяжно, що мені приходилось часто зупинятися, щоб ти там мене догнав, все остальне. І при тому, каже, ти не стіснявся їхати, не соромився. Тут, каже, ти реально так само нажимаєш під ручку газу, і я відчуваю різницю, каже, що воно вже тяне. Я зі сторони бачу, що воно тяне. 22 було, стало 28. Пацани поїхали на спортивних мотоциклах. Круті ребята. Так, друзі, всі питання наче розкрив, буду їхати в дорогу. Такий ліричний відступ. Ех, красота яка. Я часто раніше казав, виїжджайте, знаходьте можливість. Зараз це цінно, як ніколи. Треба їхати в дорогу, тому будемо на зв'язку, не прощаємося. Пишіть, коментуйте.